Чи варто купувати СПА-басейн із солоною водою? Уявіть, ви сидите у власному СПА-басейні, розслабляєтесь та насолоджуєтесь життям. Але стоп, ви впевнені, що правильно обрали свій басейн. Останнім часом солоні СПА-басейни набувають популярності і здаються привабливими своєю рекламою. Їх представляють як корисні для шкіри та менш вимогливі у догляді. Але чи все так добре насправді? Насправді сіль у спа-басейні – це не та сама природна океанська сіль з мінералами, яку ви уявляєте. Це просто натрій хлорид чи натрій бромід, що перетворюється на звичайний хлор або бром. Шкода, правда? Реклама не говорить вам усієї правди. Обслужити сольовий басейн навіть складніше, а посібники з обслуговування можуть бути товщиною у чверть словника. Адже навіть сольові системи потребують постійного контролю рівня пе га, лужності та кальцію. Та найголовніше, науково доведено, що сіль у гарячій воді спа-басейну є надзвичайно агресивною. Вона швидко пошкоджує деталі, насосні ущільнення, нагрівачі, трубки та ущільнювачі. Замість заявлених десяти років обладнання часто виходить з ладу вже через п'ять років використання, а витрати на ремонт далеко не малі. Тож, якщо бажаєте надійності, довговічності та економії, краще обрати якісний спа-басейн зі звичайною системою догляду. За детальною консультацією звертайтесь до фахівців компанії СпаГелексі. Підпишіться, щоб отримати ще більше корисних порад про спа-басейни. Ми допоможемо вам зробити правильний та вигідний вибір.